Ми бачимо роботу детектора відеосигналу ПТАХ два. Тобто він одразу застрибнув на несучу частоту, хоча я і знаходжуся досить близько до передавача, і, можливо, тут будуть з'являтися додаткові е, частоти, які є, по суті, тою самою несучою частотою, але е, віддзеркаленою від різних поверхень. Зараз я покажу трошки по е, його налаштуванням і взагалі по використанню. Для того, щоб нам увійти у режим, наприклад, ми хочемо використовувати його як додатковий екран при польотах еф пі ві дроном. Ми його вимикаємо, затискаємо нижню клавішу та вмикаємо. Ми зайшли в режим відеоприймача. Бачимо, зараз у нас встановлений діапазон п'ять і вісім, і ми можемо за допомогою верхньої та нижньої клавіші підналаштовувати його. Тобто, якщо у нас один клік, це один мегагерц. Якщо ми його затримуємо, то він починає швидке переключання. Оп, ми зараз на шість тисяч щось ловимо, але ми знаємо, що це не несуча частота. Якщо я не помиляюся, то несуча частота тут п'ять тисяч вісімсот шістдесят. Можливо, я помиляюся. Так, я помилився. Скоріш за все, вона трошки нижча. Ось ми її знайшли. Ми це можемо зрозуміти просто по якості зображення. Так, центральна кнопка у нас відповідає за зміну діапазону. Тобто натиснули і ми перемикнулися на один і два. Зараз подивимося, чи увімкнений у нас передавач. Він у нас на тисячу вісімдесят налаштований. Так, ми бачимо, що він вимкнений. Виходимо з цього режиму. Для цього ми його просто вимикаємо та вмикаємо знову.
Ось він у нас піймав відео на п'ять тисяч вісімсот сорок п'ять. Вимикаємо. Тепер я покажу, як зайти в режим для його оновлення. Тобто ми затискаємо центральну клавішу і вмикаємо його. У нас активується Wi-Fi режим. За допомогою нього можна під'єднатися до нього. Тут інструкція до того, як, що треба вводити у браузері для того, щоб його, до нього під'єднатися. За допомогою цієї функції ви можете налаштувати і чутливість, і діапазон взагалі сканування, і крок, наприклад, крок сканування. Це може бути один мегагерц, п'ять мегагерц, десять мегагерц. Від цього буде залежати саме швидкість сканування. А, тобто, якщо ви поставите крок сканування там в десять мегагерц, він буде сканувати швидко, він буде знаходити відео поганої якості, ви на ньому зупиняєтесь за допомогою центральної кнопки і підналаштовуєте саме під несучу частоту. Зараз ми його вимикаємо і переходимо в режим налаштувань, які доступні саме на детекторі, без використання телефону. Затискаємо верхню кнопку і вмикаємо його. І тут ми заходимо в режим, в якому ми можемо, наприклад, вимкнути звук. Він не буде пищати, він буде лише блимати, коли знайде відео. Блимати, тобто буде виводити картинку. Також ми можемо налаштувати яскравість. Це може бути висока яскравість, це може бути мінімальна яскравість, ось така, низька, середня та висока. І виходимо з цього режиму. Оп, він знайшов відео, заблокувалися на ньому і можемо ще трошки поклацати для того, щоб впевнитися, що він знайшов саме несучу частоту.
А, Илюха, уйдите, я технически еще один в руках.
Ось так.